З дитинства я малюю картини. От якась така в мене любов до, до природи в основному. Пейзаж, мені цікаво його писати, цікаво виїжджати десь кудись, ходити, потім фотографувати все це. От. А потім вдома я вже пішов, тому що на, виходити на пленер, вже вік такий, що вже не, не посидиш. Зробив під майстернею собі гараж, дочка построїла будинок, і я в неї там займаюся цим, є вільний час, займаюся картинами. Це зараз вона в Голландії, троє дітей, вона виїхала туди. От вона приїхала, мамі якийсь там подарок привезла, а мені говорить: тато, я тобі зроблю подарок пізніше. І оце вона мені домовилася тут, і за цю виставку приїжджає, вона говорить, поїхали виставку будемо робити. Є таке село Луполово, там колись ще до революції була построєна така корчма, її називали. Там туди приїжджали, там сіль возили, там якусь там ще щось, там ночували, там млин був. Оце в Петрівській, в Старих Петрівцях в лісі. А цю картину я написав просто, дочка побачила в, інтер... в інтернеті. Каже, така цікава, говорить, ця чашечка. Ну, я їй написав там вікно, вроді би там дощ якийсь іде, капельки на ці. Вона мені так сподобалося. Хотів я поступити в електротехнічний технікум, там був. Пішов я на підготовчі курси, потім передумав. Передумав, чому передумав, іду, дивлюся, написано художнє училище. Ага, думаю, то я туди піду. Пішов там, запитав у викладачів, кажу, що я повинен для цього зробити? Оце, оце, оце. Ну, я взяв карандашик, прийшов без підготовки, без нічого. Там була фігура якась гіпсова. Я зробив на четвірку, я її, правда, написав оцю фігуру. От, і потім мене прийняли туди, я чотири роки там навчався.